Ось я запустив тут. Ось тут на джойстику. М, Кстати, рух. І, так, ну, і ось ось так от. Ну, ну, вибираємо користувача. Користувача. Зараз. І ось. У мене навіть, ну, типу, перезавантажилось, якби. Ну, типу, і, до речі, функція. Ну, типу, мікрофончик цей. Ну, типу, ну, якщо, якщо він, ну, типу, затримати, ну, то все виключиться. І, ну, і все є. І ось що я, до речі, граю. Stumble Guys, Roblox, Minecraft, Fortnite, Far Cry шість, Mortal Kombat, F C двадцять п'ять, G T A п'ять і G T A Online. Тут в мене є Hello Neighbor, ну там Minecraft, ну і все. Ось це от. Ну і ось це, що в мене є. Всім па-па. І...